Час новин у марафоні. Для вас працюють команди ICTV та СТБ. Вітаю. Троє людей можуть бути під завалами будинку в Костянтинівці, на який росіяни скинули авіабомбу. Рятувальна операція триває, але ускладнена через постійні обстріли окупантів. Про це повідомив голова ОВА Вадим Філашкін. Росіяни скинули на будинок бомбу майже опівночі. Було пряме влучання, яке розтрощило під'їзд. Вночі по місту прилетіло ще близько 10 бомб, каже Філашкін. За минулу добу в Костянтинівці поранено шестеро людей, розтрощено 30 багатоповерхівок, 5 приватних будинків і 6 адмінбудівель. Укрпошта від учора припинила роботу в місті. Росіяни перетворюють Костянтинівку на руїну, а там досі живуть майже 7 тисяч людей. Влада області наполегливо закликає їх виїздити до безпечних міст.
Наголошую, щоб люди виїжджали, поки ми можемо допомогти людям, щоб не вийшло так, як по місту Покровську, що ми звертаємося до військових, щоб вони допомогли евакуації нашого населення. 10 авіабомб тільки за ніч окупант скинув, і обстріли не зупиняються. Зараз люди знаходяться під обстрілами і ствольною артилерією, FPV-дронами, як на оптоволокні, так і без оптоволокна. Ворог контролює всі під'їзні шляхи, як по місту Костянтинівка, так і по місту Покровськ, і наближається до міста Дружківка.
Інтенсивність боїв на Донеччині не зменшується. Ворог продовжує активно наступати по всій лінії зіткнення. Епіцентром протистояння і далі лишається Покровсько-Добропільський напрямок. За добу сили оборони там зупинили 50 штурмів агресора. Серед тих, хто тримає оборону, бійці 109-ї бригади. Вони захищають українців саме на ділянці фронту між Покровськом і Костянтинівкою. Кажуть, російські війська атакують майже цілодобово. Нещодавно цим захисникам окупанти знищили автомобіль, тож воїни дуже просять допомогти у придбанні нової машини. Реквізити на екрані, мета 250 тисяч гривень. Ми вже неодноразово разом із вами закривали такі збори, тож долучайтеся. Ворожі дрони в небі Покровська, Добропільського напрямку полюють цілодобово. І пересуватися на цьому відрізку складно, а без автівки практично неможливо. Нині російські війська не полишають спроб обійти Покровськ і заразом сусіднє велике містечко Добропілля. Атакують міста і лінію зіткнення шахедами, керованими авіабомбами та артилерією.
Ми, бійці 109-ї бригади 104-го батальйону, нищимо ворога на Покровському напрямку. Після чергового ворожого обстрілу ми втратили водія і одну із небагатьох автівок. Просимо всіх небайдужих людей підтримати збір для нашого підрозділу. Ця машина дуже нам потрібна для виконання завдань для захисту нашої країни.
Євросоюз не довірятиме жодним угодам із Росією і продовжить тиск на країну-агресорку, заявила голова дипломатії Євросоюзу Кая Каллас. Пояснила, не можна покладатися на Путіна щодо виконання зобов'язань. Тому гарантії безпеки для України мають бути достатньо сильними та надійними, щоб стримати Росію від повторного нападу.
Також продовжуватимуть тиск на воєнну економіку Росії. Наступний пакет санкцій проти Москви має бути готовий наступного місяця, заявила Каллас. Вона поставила ці теми на перше місце в порядку денному для обговорення наступного тижня між міністрами закордонних справ та оборони Євросоюзу. Сполучені Штати наразі непогано заробляють на новому механізмі закупівлі американської зброї європейцями для України. Міністр фінансів США Скотт Бессент повідомив, що країни ЄС купують її з націнкою у 10%. Втім, зазначив, з часом отримані прибутки можна використати на повітряне прикриття України, щоб американським платникам податків не довелося фінансувати закриття українського неба з власної кишені. Також Бессент нагадав, Київ і Вашингтон уклали угоду про надра, яка буде реалізована по завершенні війни. У США все буде добре, коли в Україні буде все добре, сказав посадовець. Він назвав неприйнятним, що Індія наживається, перепродаючи як продукт російську нафту, яка подешевшала через західні санкції. Повідомив, нині частка російської нафти в загальному обсягу індійських закупівель становить 42%. До повномасштабного вторгнення це був лише 1%. Щодо війни, то міністр заявив, на його думку, обидві сторони хочуть завершити цей жахливий конфлікт, і на Росію можна тиснути через економіку.
One of the ways to make President Putin want it to end is on the economic side.
Один із способів змусити Путіна прагнути завершення цього жахливого конфлікту – це економічний вплив.
The Russian economy has 20% plus inflation.
Російська економіка переживає інфляцію у понад 20%.
Right now, it is a war economy. I think more than 25% of the GDP is coming from the military buildup.
Зараз це воєнна економіка. Думаю, більше 25% ВВП надходить від нарощування військової сили.
So, it's a very imbalanced economy through this frozen Russian.
Тож, знаєте, це дуже незбалансована економіка.
Президент США Дональд Трамп зателефонував угорському прем'єрові Віктору Орбану і поцікавився, чому той блокує переговори про вступ України до Євросоюзу, пише американське видання Bloomberg. Зазначили, під час переговорів у Білому домі європейські лідери попросили Трампа вплинути на позицію Орбана. Тоді обговорювали шляхи припинення російсько-української війни, що саме американський лідер сказав угорському прем'єру, невідомо. Та Орбан опублікував пост на своїй сторінці у соцмережі Facebook, зазначив, підтримує подальший переговорний процес, однак членство України в Євросоюзі не є жодною гарантією безпеки, тому прив'язування членства та гарантій безпеки є зайвим і небезпечним, за словами Орбана. Верховна Рада ухвалила зміни до бюджету на цей рік. Понад 4 мільярди передбачили на закупівлю спеціальної техніки, дронів та обладнання для тестування в бойових умовах та гранти виробникам зброї. Майже 5 мільярдів на харчування учнів, мільярд і 200 мільйонів додатково на підтримку ветеранів та їхніх родин. Найбільше 25,5 мільярдів гривень – це поповнення резервного фонду держбюджету на непередбачувані військові і гуманітарні видатки. З них 8 мільярдів гривень підуть на підтримку Укрзалізниці.
Понад 3 мільярди гривень скерують на закупівлю ліків для онкохворих та пацієнтів із вірусними гепатитами та рідкісними захворюваннями. 1 мільярд гривень перерозподілили на будівництво житла для ВПО. Кошти знайшлися за рахунок скорочення інших невійськових видатків, поточнила голова бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа. Понад півсотні жінок місцевих і переселенок стали учасницями проєкту «Повір». Це ініціатива з підтримки жіночого підприємництва на Закарпатті. Їх обрали з понад 200 охочих здобути нові знання і віру в себе. Ці жінки мали цікаві ідеї, а от реалізувати все та масштабувати їм допомогли тут. Упродовж 8 тижнів учасниці вивчали фінансову грамотність, основи маркетингу та самопрезентації, розробляли бізнес-плани і стратегії розширення бізнесу. Одні отримали гранти на власну справу, інші пройшли курси підвищення кваліфікації та стажування у різних компаніях. Цей проєкт показав, жінки в час війни прагнуть розвиватися, щоб зміцнювати нашу економіку.
Цим жінкам допомогли зробити перший крок у бізнесі та масштабувати власну справу. Їх обрали з-поміж 200 охочих. Упродовж 2 місяців 50 місцевих і переселенок опановували фінансову грамотність, основи маркетингу та самопрезентації. Вчилися залучати гранти і розробляли бізнес-плани. Все в рамках проєкту «Повір», мета якого – підтримати жіноче підприємництво на Закарпатті.
Ми намагалися створити простір, де жінки об'єднаються, де замість «я боюся» буде дія, замість «я не можу» звучить «я вже почала». Дуже важливо повірити в себе в ці нелегкі часи.
15 учасниць проєкту отримали гранти на суму $1500. Інші пройшли курси підвищення кваліфікації та стажування в місцевих компаніях. У кожної своя історія успіху. Хтось відродив кав'ярню, створив квіткову ферму чи майстерню шоколаду.
Ми створили колекцію унікальних свічок, вони називаються «Зв'язок», і це про історію закарпатського вівчарства.
Юлія Дуб – переселенка з Києва. На другий рік повномасштабної війни заснувала в Ужгороді мультифункціональний арт-простір «Ліс». Проводить майстер-класи, продає сувеніри десятки українських виробників. Завдяки проєкту, запевняє, зміцнилася у бізнесі.
За виграний грант я придбала обладнання, а саме воскоплави, придбала стелажі, також надрукувала оці форми із 3D-моделі, і силіконові форми, і трішечки ще залишилося навіть на маркетинг.
Іванна Пузаняк, ужгородка, власниця кафе «Вишиванка». Годує гостей стравами української кухні, зберігає нашу культурну спадщину через кулінарію.
Сьогодні я обрала для себе гречку, лоці – це свинина тушена з цибулькою, салат полонинський. Ми у вишиванці готуємо страви Кожного дня різні.
За грант створила фірмовий бренд кав'ярні, купила кухонний інвентар і техніку, а головне, завдяки проєкту стала впевненішою.
На проект я йшла зневірена, тому що я такий молодий підприємець. І там я отримала чіткий бізнес-план щодо того, як мені рухатися. Я отримала навчання. Найбільше, що я виграла, це віру в себе.
Проєкт «Повір» реалізовує центр «Дія бізнес» у співпраці з іноземними благодійниками. Він став джерелом корисних можливостей для жінок не лише Закарпаття, а й Рівненщини. Там ініціативу започаткували 2 роки тому. Загалом у двох областях завдяки проєкту 150 жінок отримали міні-гранти.
Сьогодні в Україні безліч донорських інституцій підтримують саме цей напрямок, оскільки ми розуміємо, що на плечі жінок сьогодні лягло дуже багато всього, зважаючи, що чоловіки наші захищають наше небо, захищають наші кордони.
В Ужгороді вже стартував «Повір-2». Організатори планують реалізувати проєкт ще й на Одещині, Миколаївщині та Тернопільщині, щоб допомогти жінкам розкривати свій потенціал. Про ініціативи Центру «Дія бізнес» в Ужгороді можна дізнатися за посиланням, яке ви бачите на екрані. Тут підтримують ще й ветеранів, підприємців і молодь. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти ICTV. Єдині новини.